А ви колись помічали, наскільки легше думається, коли на столі порядок? Знаєте, є в цьому якась дивовижна сила. Організований простір, він не просто має кращий вигляд, він допомагає почуватися краще. І от, власне, про це й ідеться, коли говорять про принцип чистого столу.
Погляньте, яка разюча різниця. З одного боку в нас ментальний шум, тихий, але постійний стрес і купа прихованих відволікань, а з іншого – простір для думок, чіткий фокус і таке приємне відчуття контролю. Це ж не просто про те, як виглядає стіл, правда? Це про два абсолютно різні стани розуму.
Отож, занурмося в проблему. Як звичайний безлад на столі може створювати справжній хаос у голові? Це, знаєте, відбувається значно тихіше і глибше, ніж можна собі уявити.
Уявіть собі, кожен папірець, кожен кабель, якась випадкова нотатка, всі ці дрібнички ніби пошепки кличуть до себе, вимагаючи уваги, навіть якщо ми цього не усвідомлюємо, наш мозок постійно все це сканує і обробляє. Це ніби в голові відкрито десятки зайвих вкладок у браузері, які потроху з'їдають нашу ментальну енергію.
І от ця фраза «в самісіньке яблучко». Ментальний шум – це не просто красиві слова, це буквально те, що відбувається, коли мозок перевантажений. Він просто втомлюється від цього постійного візуального галасу, і фокус розсіюється.
Добре, з проблемою розібралися. А що ж робити? Як перейти від цього шуму до ясності? І тут на сцену виходить один, знаєте, простий, але неймовірно дієвий принцип. Давайте подивимося, як він працює.
Головна ідея тут така. Наш зовнішній світ – це пряме дзеркало внутрішнього. Тобто це не просто, прибирання. Це, по суті, свідоме налаштування свого простору, щоб він допомагав, а не заважав. Щоб він працював на нас.
А тепер просто уявіть на секунду. Сісти за стіл, а там нічого зайвого. Лише те, що потрібно для роботи. Ноутбук, блокнот, може, чашка кави. Відчуваєте? Оце відчуття легкості, ніби камінь з душі впав. Мозок ніби видихає з полегшенням і нарешті може зосередитись.
Звучить, звісно, гарно, але як це зробити насправді, в реальному житті? І тут хороша новина. Все набагато простіше, ніж може здатися. І ні, перфекціонізм тут зовсім не потрібен.
І тут ключове. Ми не прагнемо до ідеальної картинки для Інстаграму. Зовсім ні. Головна мета – створити простір, який підтримує саме наші цілі та дарує душевний спокій. Тут важливий намір, а не ідеальність.
Почати можна з елементарних речей, буквально трьох кроків. По-перше, просто приберіть те, що сьогодні точно не знадобиться. Сховайте це з очей. По-друге, організуйте те, що має бути під рукою. І по-третє, це найголовніше. Залиште тільки ті речі, які справді допомагають працювати, думати або творити.
Гаразд, ми доклали зусиль, а що натомість? О, а ось тут починається найцікавіше, бо результат, він не змусить на себе довго чекати.
Уявляєте, всього кілька хвилин, і оцей тихий фоновий стрес від безладу, він просто зникає. А замість нього з'являється такий приємний спокій, відчуття, що все під контролем.
І щойно зникає візуальний шум, розум ніби загострюється. Це як налаштувати різкість у фотоапараті. Раптом все стає чітким. Думки більше не стрибають з одного на інше, і зосередитись набагато-набагато легше.
Але насправді це щось глибше, ніж просто порядок. Це про відчуття контролю. І що найкрутіше, це відчуття не залишається на столі. Воно поширюється на думки, на роботу, ніби з'являється внутрішня опора.
І виходить, що така проста дія, як прибирання столу, це вже не просто організація, це, по суті, стає актом турботи про себе, про свій внутрішній стан.
І от, мабуть, найкращий спосіб про це думати – стіл – це просто дзеркало нашого розуму. Що на ньому, те й у голові. Все дуже просто.
Якщо там хаос – це відображення розсіяності. А якщо порядок – це дзеркало спокою і зосередженості. І з часом ця, здавалося б, дрібниця може кардинально змінити не лише продуктивність, а й загальне самопочуття. Тож, може, варто просто зараз, от просто на хвилинку, зупинитися, озирнутися на свій стіл і поставити собі це питання. Адже хто знав, що шлях до ясності в голові може починатися з такої простої, земної речі, як порядок на столі?